Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні говоримо про механізми захисту прав людини. Нагадую вам про підписку, про лайки, про коментарі. Для вас це все секунда, а для мого каналу це розвиток. Тепер до теми. Те, що ми всі наділені правами, не означає, що ми можемо чинити все, що завгодно. Треба розуміти, що часом обмеження наших прав можливі і більше того просто необхідні. Але подібні обмеження може запроваджувати лише держава. І тільки за певних умов. По-перше, на це мають бути певні причини. І це повинно здійснюватися з певною метою. По-друге, обмеження прав має застосовуватися тільки, тільки тоді, коли інших способів впливу на людину просто немає. Держава може застосовувати обмеження для забезпечення національної безпеки, для захисту територіальної цілісності, для забезпечення правопорядку, для запобігання злочинам та в інших випадках. Однак слід пам'ятати, що держава може зловживати обмеженнями, тому ми маємо слідкувати за діями держави, органів влади і завжди бути готовими захищати власні права. Важливо пам'ятати і інше. Механізми захисту прав людини повинні бути побудовані на тому, що державна влада не втручається в приватний простір людини, гарантує дотримання прав та реагує на протиправні дії. До міжнародних механізмів захисту прав слід віднести скарги і звернення до Європейського суду з прав людини, до Міжнародного американського суду з прав людини, до Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй та інших організацій. До національних механізмів захисту прав людини належить звернення до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, тобто до омбудсмена, звернення до суду, конституційного або загальної юрисдикції, до органів виконавчої влади, до правоохоронних органів, до органів місцевого самоврядування чи громадських організацій. Тепер давайте зазначимо, які існують способи, механізми захисту прав дитини. Дитина, яка відчуває, що її права порушені, може звернутися до батьків або дорослих людей, яким довіряє, на дитячу національну гарячу лінію за номером 116 111, до психологів, учителів, адміністрації навчального закладу, до працівників соціальних служб, до національної поліції. Також у разі порушення прав дитини слід звернутися до суду самостійно, якщо вже дитині виповнилося 14 років або більше, або якщо дитині менше 14 років, це можна зробити через законного представника. Можна звернутися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, до Уповноваженого Президента України з прав дитини, до різних громадських правозахисних організацій.
Як ви бачите, механізмів дуже багато. Тут важливе лише одне – бути завжди рішучими і сміливими в питаннях захисту своїх прав, не боятися нічого, а гордо захищати свої права, щоб кожна людина знала, що жодне порушення прав людини не залишиться без покарання. Тільки так ми побудуємо здорове суспільство, яке апріорі шанує права і свободи оточуючих.